Малювання. Сонечко усміхається.
Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Діти, що це за гість, що наповнив нашу кімнату приємним світлом? Відгадаєте? Хто вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає? Так, правильно, це сонечко. Подивіться у віконечко. Світить сонце вишині. Тобі світить і мені. Землю нашу зігріває. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Простягніть свої долоньки до сонечка. Відчуйте тепло сонячних промінчиків. З сонечком дружать і дорослі, і малята. Всі радіють сонечку. Сонечко зігріває нашу землю. Без нього не росли б дерева, не зеленіли б поля, не цвіли б квіти. Без сонечка погано б нам жилося. Сонечко всім несе радість і щастя. А давайте сьогодні і ми порадуємо сонечко та намалюємо його. А малювати ми будемо сьогодні за допомогою своєї долоньки. Яким кольором ми будемо малювати сонечко? Так, правильно, жовтим. Ось на аркуші вже намальовано жовте коло з личиком сонечка. Погляньте на нього, яке личико в сонечка, веселе чи сумне? Так, веселе. А чого не вистачає сонечку? Йому не вистачає промінчиків. Нам потрібно їх намалювати. Малювати ми будемо долонькою та фарбою. Наносимо фарбу жовтого кольору на долоньку. Ось так.
Тепер притискаємо долоньку біля кола на аркуші паперу. І так робимо навколо усього сонечка. Подивіться, яке яскраве і тепле сонечко вийшло у мене. Намалюйте і ви своє сонечко та надішліть фото своїх робіт. Я буду на них чекати. До нових зустрічей, любі малята!